У нас іде термоковдра, відповідно до розміру постільної білизни. Подушка. Подушка завакуумована.
Громадська організація «Ніжність», яка опікується дітьми з інвалідністю, отримала гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції на півмільйона гривень. У розгорнутому гуманітарному хабі свої пакунки отримали сімдесят п'ять родин, серед них і внутрішньо переміщені особи.
Ми розпочали співпрацю, здається, в лютому. Ми підгот... спільно з пані Анною ми готували запит, визначалися з потребою. Ми сьогодні будемо проводити роздачу товарів, які ми привезли. Це постільна білизна, матраци, дитячий одяг, набори посуду, набори непродовольчих товарів. Також ми забезпечили для покращення умов проведення заходів і освітнього процесу в громадській організації такі набори зі стільцями для того, щоб в приміщенні було більше можливості. Родини, які виховують дітей з інвалідністю, на, взагалі на інклюзію звертаються набагато менше уваги, бо на перше місце якось так у нас вийшли інші потреби, але ці люди дуже сильно потребують підтримки.
Багато подібних благодійних ініціатив зосереджено в обласних центрах та у мегаполісах, розповідають фахівці міжнародної організації. Але значна увага приділяється й до таких прогресивних і розвинутих українських містечок, як Горішні Плавні. Тетяна доглядає свою дев'ятирічну донечку Ніколь. У ніжності вони вже шість років. Мати каже, що саме зараз така підтримка вкрай необхідна і доречна.
Саме в такому об'ємі це вперше, тому для нас це велика допомога. Ми несподівано дуже вражені, що про таких дітей піклуються, пам'ятають і що вони комусь потрібні. Ми щиро дякуємо за допомогу ніжності нашій організації і меценатам, які нам це виділили і привезли.
П'ять родин, де самотні мами доглядають дітей з важкими формами інвалідності, отримають доставку допомоги до ліжка дитини за рахунок благодійників. Напередодні ж із робочим візитом до нашого міста приїжджав фахівець програми МОМ, громадянин Нігерії Фарук Юсуф. Він вивчав гуманітарну ситуацію в місті. Ця допомога для ніжності стала результатом його візиту.